Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні будемо говорити про нагальне, про партнерське, про перемовне і про самітне з нашими гостями. Традиційно наше тріо. Сьогодні з нами Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Вітаю, вітаю. Героям слава.
І, як зазвичай, Олексій Буряченко також з нами сьогодні поспілкується, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Вітаю, друзі.
Ну і, як завжди, вітаю наших глядачів, закликаю ставити вподобайки під цим відео, обов'язково пишіть свої думки стосовно тем, які будемо обговорювати в коментарях, і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. А обговорювати будемо таке на конституційному рівні, начебто вже ухвалено, що ми перемовини із росіянами не ведемо, і дуже багато сентенцій свого часу було з цього приводу у соцмережах, але двадцять четвертого квітня в відкритих джерелах з'явилася інформація, що Дмитро Лубінець зустрічався із Марією Львовою-Біловою. Не для того, аби випити філіжаночку кави, а дійсно важливі речі вирішували, обмін дітьми. Відомо, що певна кількість дітей повернулася на контрольовану Україною територію, а певна кількість дітей поїхала в бік Росії. Це також цікава деталь. Та все ж таки зустріч була, вона була очною на такому рівні. І про що це вам говорить? Чи відкриває це якесь вікно можливостей, і чи це може бути першою такою ластівкою? Чи все ж таки маємо е, такий собі просто од- од- одиночний, такий індивідуальний випадок? Пане Ігоре, ваша думка.
Ну, по-перше, хочу певну ремарку внести, що і сам пан Лубінець, і загалом було спростування про саме очну зустріч, що один на один. А українська сторона виправила і вказала, що це відбувалося за посередництва Катару.
Угу.
Тобто те, що було подано Марією Львовою-Біловою і російською стороною, не відповідає дійсності. А от, це теж треба розуміти. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що якраз тема звільнення дітей і звільнення загалом е, українських громадян на території Росії, оцей гуманітарний трек, він сьогодні дійсно є найбільш е, дієвим, який може дати хоч невеликий, але результат, звичайно, повернення і наших неповнолітніх, наших е, загалом громадян, які знаходяться зараз в Російській Федерації. Ми пам'ятаємо, як Марія Львова-Білова, яку разом із Путіним, нагадаю, її оголошено в розшук, в розшук Міжнародним кримінальним судом. Вона сама говорила про понад сімсот тисяч українських дітей, вивезених на територію Російської Федерації. Очевидно, що ця кількість навіть збільшилась, але тим не менш, не дивлячись на всі ті злочини, які роблять сьогодні і конкретні чиновники російські, і загалом їхній режим, я думаю, що в принципі ми маємо зараз задіювати всі механізми для того, щоб доставати наших людей. Це принципова позиція, і очевидно, що хай це буде Катар, хай це буде Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, не знаю, там, Туреччина, Ватикан, та хто завгодно і що завгодно. Питання виключно в тому, аби цей процес продовжувався. Але ми бачимо, що постійно, постійно з російської сторони тема блокувалася, активно блокувалася, і вона виходила е, часто в моменти, коли це вигідно росіянам. От зараз росіянам вигідно дати меседж, що от бачите, ось можемо домовлятися, Україна, Росія, будь ласка. Е, навіщо проводити, наприклад, самі, установчий саміт миру в Швейцарії, а давайте підемо по е, стамбульській темі, те, що зараз закликає, там і в Росії продовжується обговорення, і Лукашенко це ж заявив, всі обсмоктують це питання. І про що це говорить? А це говорить про те, що навіть тему наших полонених, і дітей, і дорослих, Росія сьогодні використовує у власному пропагандистському руслі. Тому тема, от яку ми зараз визначили, вона є дуже чутливою, дуже треба її обережно коментувати. І, звичайно, зараз, ну, ми робимо все, щоб як мінімум наших понад двадцять тисяч офіційно підтверджених дітей, які от ми маємо по ним, по кожній дитині відповідно профайл, для того, щоб їх витягнути. А ці сімсот тисяч, про які я казав раніше, очевидно, що загалом по них продовжиться робота, щоб дізнатися, що, як, яким чином, щоб їх забрати додому.
Зрозуміло, пане Ігоре, ваша думка з цього приводу, пане Олексію?
Ну, дійсно, тема перемовин, вона завжди надзвичайно чутлива в нашому суспільстві під час війни. Ну, це очевидно. Але, ну, скажімо так, ретроспективи інших воєн говорять про те, що все одно, так чи інакше, все завершується перемовинами. Да, це може бути без мирного договору. Такі ж випадки є і по Японії, і також. Але все одно, так чи інакше, сторони за допомогою посередників, в тому числі, да, от вони приходять до якихось спільних позицій. По суті, по суті, нам же ж потрібно що? Нам потрібно реалізувати бажано максимально в повному обсязі формулу миру Володимира Зеленського, да, українську формулу миру. Тому що, в принципі, в ній по великому рахунку відображено Все те, що для нас є пріоритетами в будь-яких перемовинах. А те, що тепер відносно перемовин, да, в тому числі, те, що перемовини йдуть на різних мікрорівнях по різним кластерам, ну, це ж, знову ж таки, це ж не секрет, правильно? А ГУР уповноважена все ж таки проводити перемовини по обміну полоненими. Контакти йдуть, наскільки я розумію, в робочому порядку між спецслужбами. Але це ж не перемовини на рівні держав. І тут не потрібно, не потрібно це плутати, тому що дійсно гуманітарний трек, він в будь-якому випадку, я також розділяю позицію Ігоря, його проводити потрібно. І для цього ж не потрібно говорити з Путіним. <laughs> От в чому справа. Або йде трек по поверненню наших військовослужбовців, цивільних, до речі, в полоні ж не тільки військовослужбовці, але й цивільні, захоплені на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, абсолютно вірно згадано трек по дітям. От. Але повертаючись до більш глобальної рамки, да, перемовин, припустимо, по зерновому коридору. От, да, от гарний приклад. Пам'ятаєте ж, да, як це було? Це був принцип двох трикутників. Тобто прямих, прямих перемовин між українською та російською стороною не відбувалося.
Угу.
Тим паче не відбувалися перемовини з Путіном. Тобто, по великому рахунку, якби в нас зараз навіть діяли оті, ну, за, за посередництва Туреччини, да, отой зерновий коридор, ми по великому рахунку свого, свого законодавства про неперемовини з Путіном ми не порушуємо. От у чому справа. Але нам все одно в будь-якому перемовному треці нам потрібна сильна позиція. Чи, чи може ця сильна позиція зреалізуватися, як пишуть Білорусь, Китай, Російська Федерація, ці ініціативи останні Туреччини? Ну, тобто, прямо от дві сторони, Україна, Росія, сідають за стіл перемовин. Та, звичайно, ні, друзі. Ну, по-перше, ну, от я собі мало уявляю, щоб Зеленський міг щось підписати в двосторонній угоді зараз з Путіним. Точніше, ну, ну на сто відсотків не уявляю. Ну, от, от як це взагалі може відбутися? Це може відбутися за участю, знову ж таки, наших посередників. І про це, до речі, конфігурація формули миру, правильно? Щоб вийти на спільну сильну позицію, об'єднавши весь цивілізований світ навколо України і української формули миру, і потім, коли вже ця сформулюється пропозиція, долучити, відповідно, Російську Федерацію. Ніхто не збирається, і отут знову ж таки, можливо, хтось не дочуває, Тому що, знову ж таки, з'являються в соціальних мережах іноді якісь такі моменти. Ніхто не збирається долучати Росію на установчому на саміті миру. Я навіть висловлю свою суб'єктивну точку зору, що десь два, три, а то й чотири перших форуми її там не буде. Тому що поступово йдуть, по-перше, презентують роботи в групах, до самої формули доєднуються інші країни. От президентка Швейцарії, пам'ятаєте, говорила вже про сто двадцять країн, яких очікують. Я думаю, що буде ще й більше. Тобто до цих робочих груп, які вже презентують, ну, напрацювали, ще доєднаються по кожному пункту формули миру додаткові країни. І знову ж таки, якраз на цій формулі, на цій установчій зустрічі, там же три основні теми, а не всі, знову ж таки, будуть проговорюватись. Тому до прямих перемовин з Російською Федерацією, ну, по-перше, їх не буде, ну, а по-друге, якщо дійсно буде спільна консолідована позиція, з позиції сили, я також в цьому нічого поганого не бачу. Згадайте, як приклад, сорок другий рік Тегеран. Саме звідти ж, ну, от, от ніби, да, сорок другий рік, Європа палає, да, і що? І збираються, в принципі, сторони обговорити вже світопорядок після Другої світової війни. А до завершення ще, ну, три роки до офіційного, а сторони вже про це говорять. Тобто, про що я кажу, чим більше буде досягнуто домовленостей навколо України і за правилами України, тим більше буде сильніша наша позиція. За наслідками тих перемовин, до речі, повноцінно включилися Сполучені Штати в підтримку Британії, а потім і інших союзників, що, в принципі, стало одним із факторів, можливо, навіть і ключовим, друзі, в переломі, відповідно, взагалі ходу Другої світової війни. Тому ці процеси неминуче, вони будуть іти паралельно, тому що те, що нас підсилює, воно має відбуватись в будь-якому випадку.
Дуже цікава паралель. Дійсно, дев'ятнадцять сорок два, Тегеран, це, по суті, екватор Другої світової війни. Станом на той рік, це вже три роки, ще три роки до кінця. І в цьому контексті, зважаючи на те, що і тоді все було не дуже добре на фронтах, так, і у нас зараз не дуже все добре на фронтах. Пане Ігоре, вашої думки хотів би запитати, переходячи до чого, до того, до чого нас пан Олексій підвів, саміт миру у Швейцарії, який має відбутися всередині приблизно червня. А чи підходимо ми на вигідних позиціях до цього саміту? Так, я розумію, ще два місяці до цього саміту, то все ж таки. А чи а, на часі цей саміт зараз, коли у нас все не найкращим чином на фронті?
Ну, все пізнається в порівнянні. От, наприклад, початок широкомасштабного вторгнення. Ну, там, давайте березень двадцять другого. От скажіть, будь ласка, позиція України була сильною? От була вона сильною, коли у нас відбувалися оці спочатку там мінсько-стамбульські оці перемовини? Я не думаю, що тоді вона була сильною. Але тоді українська влада зробила все, аби відтягнути достатню кількість часу і дати можливості Збройним силам України вийти на позицію сили. І це було зроблено, і було виграно час для того, щоб створити коаліцію «Рамштайн», і ми отримали дійсно дуже потужну базу для подальшої відсічі. Зараз же, зараз же ми маємо розуміти, що Україна ставить на силу, з однієї сторони, звичайно, міжнародного права, яке кульгає, ну насправді, зараз ми бачимо, але з іншої сторони, ми то сьогодні і показуємо, що те, що кульгає, це факт, але ми маємо це привести в робочий стан. І Україна – це, ну, певний тако, такий, знаєте, двигун, який показує, що треба, слухайте, відновлювати світопорядок. І якщо держава порушує сьогодні територіальну цілісність, суверенітет іншої держави, то цим питанням мають займатися в світі. Бо якщо цього не буде, і якщо буде усталена абсолютно практика реваншизму, коли починають казати про ісконно історичні землі, неважливо, чи це Російська Федерація, чи це, а, як ми бачили там у Венесуелі, там, в Південній Америці, де завгодно, розумієте, де завгодно в світі, розпочнеться таке, що ну, не буде сьогодні абсолютно лінії противаг. Тому українська зараз формула миру і загалом ці перемовини, вони по факту є, ну, стабілізуючими для цього світопорядку, який, ну, очевидно, треба модернізовувати для потреб двадцять першого сторіччя. Всі аж довго, знаєте, жили оцим. От розвалився совок, от тепер будемо жити в мирі, навіщо нам ці армії, будуть е, сили там е, швидкого реагування. Та взагалі, навіщо давати ці кошти?
Ну, фукуямовська ця історія, да.
Коли Німеччина Бундесвер свій розвалила по факту за двадцять років, ну подивіться, що там відбувається зараз, якщо в порівнянні там з, там з вісімдесятими роками. Це ж про що то говорить. І я думаю, що насправді, насправді, все рівно ми зможемо сьогодні е, отримати на свою сторону більшу кількість країн. Зрозуміло, світ не об'єднається довкола однієї держави. Будемо реалістами. Але те, що ми сьогодні пропонуємо, це дійсно шлях до миру, до стабілізації. Варіант Росії – це не мир. Варіант Росії – це квиток на подальшу війну в різних частинах світу. Бо як тільки буде реалізовано російське бачення, всі зрозуміють, ага, значить, Штати не змогли зупинити, Європа не змогла зупинити. І ви побачите, що почнеться. І це, оце буде початком дійсно глобального світового конфлікту, який, ну, вкрай буде важко контролювати.
Зважаючи на те, як наші союзники готуються, ось нещодавно бачив, що у Ризі місцева влада пропонує місцевим жителям так звільняти підвали під бомбосховища. У Швейцарії, у Швеції, перепрошую, готуються перебудувати енергетичну е, інфраструктуру для того, аби вона була невразлива для диверсійних ударів і так далі. Хочеться сподіватися, так, що вони це все розуміють, наші партнери. Але ваша думка, пане Олексію, у нас буде вигідна позиція, ну, до червня місяця, так, до цього самого саміту миру у Швейцарії, і чи будуть якісь такі корисні результати саме для нас тут і зараз? Не перспектива, а от на місці.
Ну да, от як цей нашумівший серіал, який я також подивився, там, де всі говорили про ядерну, да, ядерну війну, і, і та вона, і вона все ж таки була зреалізована, да? А тут же ж, в принципі, принцип той самий, ну от, направду.
Так, я так розумію, маємо такий тимчасовий обрив зв'язку із паном Олексієм. Так, ще раз, так.
Є, да? Зв'язок. А, щось обірвалося. Чим тим більше сторони накопичують озброєння, тим більше розвивається ядерна гонка, в тому числі, да, і, ну, тобто без...
Чим більше що, я перепрошую, пане Олексію, цього моменту не почуло. Чим більше що, тим більше...
Да, чи, угу. Чим, чим більше, відповідно, нестабільності у світі, тим більша гонка озброєнь, і в тому числі ядерних озброєнь. А чим більша гонка у світі озброєння, тим швидше ми до глобальної катастрофи. Це математика абсолютно лінійна, тут немає якихось там складних графіків. Якщо накопичується зброя, вона, ну, з великою вірогідністю десь має використовуватись. Тому дійсно зараз питання, як на мене, навіть не в тому, чи об'єднається, і от тут важлива думка, що, що світ має об'єднатись навколо України. Я з Ігорем абсолютно погоджуюсь. Світ не об'єднається навколо України на першому установчому саміті проти Російської Федерації, тому що є глобальний південь, тому що є цілий вагон реалполітик і так далі, і тому подібне. Вот. Але продавати нам потрібно інше. Нам потрібно продавати на цих самітах миру глобальну безпеку. Нам потрібно дати цим країнам, які доєднуються, перш за все, те, що їм потрібно. Енергетична безпека, ядерна безпека і так далі, тому подібне. І не даремно Не дурні люди писали українську формулу миру, глобальні питання йдуть першими. Ну, тобто ті питання, в яких, ну, зацікавлена може бути максимальна кількість, відповідно, акторів. Тобто, е- дійсно, ці, скажімо так, ці саміти миру мають підвести глобальну спільноту до того, що ми маємо перезавантажити архітектуру світової безпеки. Ми маємо виявити ті, то, ті точки, які зараз у нас слабкі в світі, напрацювати на них покращення і, відповідно, видати їх як результат. Тому я абсолютно реалістично оцінюю те, що саме справедливий мир а, війні Росії проти України, він якраз і закладе початок нового світопорядку і, можливо, навіть взагалі нової архітектури світової безпеки. Тому що включено в нього, ну от я повторю цифру, яку знову ж таки озвучив не я, а президентка Швейцарії, очікують на установчому саміті більше ста двадцяти країн. Це вже більше, аніж половина країн у світі. Тобто, якщо до другого, третього, четвертого форуму на саміту доєднається, припустимо, там сто п'ятдесят — сто шістдесят країн, ну то це буде просто тотально, цей майданчик буде збирати більше країн, ніж, ну, грубо кажучи, деякі генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. То що ви хочете сказати, що саме там не буде формуватись глобальна майбутня архітектура безпеки?
Угу.
Звичайно, так. Тобто, до чого я веду, завершую, про те, що ми маємо в сприйнятті наших партнерів нерозривно поєднати справедливий мир Україні і, відповідно, глобальну безпеку в світі, пояснюючи їм, що вони інвестують, інвестують в свою безпеку, забезпечуючи справедливий мир для України. І якщо вони це зрозуміють і максимально включаться, тоді і ми отримаємо те, що нам необхідно, і світ отримує те, що необхідно світу. І, до речі, в цьому світі Україна буде відігравати одну із ключових ролей. І я думаю, що Україна точно може претендувати на місце в такому лідерському клубі а-ля оновлений, там, припустимо, Радбез ООН. Але це точно вже не буде Радбез і, скоріш за все, не ООН.
Дякуємо дуже сильно за ваші думки, дуже так оптимістично, але будемо сподіватися, що так воно і буде на, на, на ділі. Така собі роль, можливо, Польщі, так, після отримання незалежності, яка зараз Польща, яка відіграє саме в нашому регіоні особливу роль.
Це, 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 перепрошую, друзі, це не оптимістично, це просто установка до дій і відповідний план, да, от не більше.
У нас є плани, і ми його дотримуємось, як то кажуть. Дякуємо, панове, за те, що долучаєтеся. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами спілкувався. Ну і Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ще раз вдячний. Мене звати Павло Ковальчук і дякую нашим глядачам за перегляд, за вподобайку, коментар і дзвіночок. Будьте у фокусі і залишайтеся на каналі хороших новин із хорошими гостями та хорошими темами розмов. До зустрічі.